Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року і коротке відео про те, яким чином ми маємо себе вести із саджанцями винограду, які відбули свою першу вегетацію. Ну, є популярна методика формування кущів винограду після першої вегетації, яка полягає у вкороченні приросту поточного на декілька бруньок. Тобто цю ще операцію називається обрізкою на зворотній ріст або обрізкою на повторний ріст. Так от, сьогоднішнє відео про доцільність цієї операції. Ну, взагалі-то вона доцільна, але із певною поправкою, якщо темпи вегетації та здерев'яніння лози, вони недостатні для утворення хоча б одного рукава. От зараз я показую вам кущі винограду, які були висаджені на місці викорчуваних столових. От є шпалера. Столові були навесні двадцять другого року видалені по іншу сторону шпалери. От. Ну і для того, щоб не було співпадіння точного росту кореневих систем старих та молодих кущів, я виконав висаджування молодих зелених саджанців по іншу сторону шпалери, але відстань між головами кущів старого видаленого ряду та нового все рівно невелика, десь близько одного метра. Звичайно, посадкові місця були дещо підготовлені. Був вилучений шар ґрунту на місці висадки молодих кущів. Це технічні, технічні форми, навіть не форма, це технічний сорт рітон, який у мене є. Я з нього виготовив завалені саджанці і от знову посадив на місці цієї шпалери п'ять саджанців. Відстань між ними півтора метра. І так трапилося, що ріст був дуже інтенсивний. Взагалі дозволявся ріст одної або двом точок росту. От висота шпалери складає близько двох метрів. Ну і в даному випадку на цьому кущі ми бачимо ріст двох лоз, лише двох лоз. І темпи цих двох лоз були такі, що вони переросли верх шпалери. От.
І визрівання їх також на досить великій висоті. До речі, отут ми можемо порівняти товщини оцих двох приростів. Один відрізнявся від іншого тим, що один був прочеканений на висоті два метри, а іншому дозволився ріст далі. І діаметри цих двох лоз відрізняються, ну, відсотків на тридцять. Тобто це демонстрація доцільності чеканки лоз. Такий прочеканений рукавчик, він має дещо більший діаметр. От. Що я буду робити далі? Ну, бачимо, що вони були висаджені у приямки. Одразу було, вони були спрямовані таким чином, щоб заплановане формування на піввіяло, яке я практикую, його було дуже просто досягти. А для цього, для цього були утворені умови для виходу рукавів під тим кутом, який є більш доцільний для цього. Ну, бачимо, що кут складає від тридцяти до сорока градусів, умовно з приямку. І зараз після обрізки ці рукава, ну, ви вже зрозуміли, що я їх не буду вкорочувати на зворотній ріст, тому що їхня величина достатня для того, щоб їх використовувати у якості е, готових рукавів на наступну вегетацію, не з метою е, досягти е, якогось урожаю з них. Ну, взагалі не бачу доцільності обрізати саме такий варіант на зворотній рост. От ми бачимо, що довжина їх більше двох з половиною метра одного. Що я буду робити? Більш дещо товщий, товщий рукавчик. Ми бачимо, що він, вони достають до наступного куща. Тобто дещо товщий рукавчик. Я обріжу приблизно на такій відстані, і він уже у мене буде знаходитися в цьому місці. Так. А менший за діаметром рукавчик я обріжу приблизно на, так, е, таку, на таку величину. От. І спрямую його так. Для цього формування, саме для такої відстані, півтора метра кущ від куща, я буду передбачати три-чотири рукава. Тобто на початку вегетації я з голови куща дам можливість розвиватися лише двом точкам росту понижче.
Всі інші точки росту, які будуть розпочинати свій розвиток на цьому просторі, я буду видаляти. Залишений більш короткий рукав. Я на ньому дозволю вегетувати зверху двом точкам росту, приблизно отут. На рукавчику, який кращий, більший, я дозволю вегетувати в цьому місці першу бруньку, мож, отут. Отут я дозволю вегетувати. Ну і тут приблизно ще е, дві-три точки росту. Тобто загалом у мене тут буде два, чотири і там дві точки росту. Сумарно буде вісім точок росту. Цю кількість точок росту, таки за розвитком, за розвитком кущ, він е, взагалі здатен буде е, потягнути, так би мовити. Навіть тут буде вже сигналки. Залишу їх, можливо, одна або дві, знов-таки не з метою збільшити кількість матеріалу для виноробства, а дещо стримувати цей кущ від жирування. Ну, тут я продемонстрував два рукава. В даному випадку, от наступний кущ, він має один розвинутий рукав. Ну, я з ним поступлю аналогічно до попереднього куща, е, обрізавши його відносно довго. І таким чином я буду мати один сформований рукав, який на наступну вегетацію вже в мене буде досягати до зони плодоношення, яка мені буде, яка мною запланована. Ну, тобто я обріжу його довго, лівою рукою працювати мені не подобається. Так. Приблизно, приблизно в цьому місці я його обрізав. От. Він в мене буде підв'язаний в цьому місці. Значить, нього, так, на ньому також буде дозволено на цьому рукаву ріст чотирьох точок росту, приблизно у цьому місці. От. І е, ще плюс е, три бруньки я залишу на ньому. А знизу, з голови куща, я дозволю рости також двом або трьом лозам.
Зрозуміло, що я, як я поступаю із такими потужними кущами одного року вегетації. Якби приріст не був такий активний, то я б, звичайно, зробив би обрізку отаким чином. Коротко. Із оцих, з цього переліку бруньок, тут їх близько було б шести-семи, я вибрав би два-три і дозволив на наступну вегетацію вегетувати лише двом-трьом точкам росту. Всі інші б я вимушений був би здійснити їхню виломку. Зараз я підійду до іншого ряду, там інша дещо ситуація, також потрібно її обговорити.